Хтось покормив голубів до нас. А, налетіли як. Цей пам'ятник у нашому місті встановили в День Незалежності Польщі в століття від Варшавської самоуряду територіального. Варшава стала незалежною 1914 року або 1911, не пам'ятаю точно, але напевно 1914. Тут такий поставили пам'ятку таку в честь незалежності Варшави і Польщі в цілому від німців, які окуповували. Ходимо зараз в Бедронці. Дивіться, які булочки солодкі. Рибка. Рибка по скидці. Каша гречана різна. О, скільки тут майонеза. Повна палета. 800 грам. Макарони. Чи вермишель? Що це вермишель?
Вермишель.
А.
Вот макароны.
О, макарони на зверху. Кава. Мілка яка велика. 100 грам виходить.
270 есть.
А, 270 грам виходить.
270.
Скільки виходить?
За две штуки 16 злотых.
16 злотих. Але велика мілка.
А за одну цену стоит 19,99. 20 злотых.
А, це дві ціни.
Вот, вот, вот. Да.
Це дві ціни коштує.
20 злотых за одну штуку, а если брать две, то 16.
Якщо брати дві, то 16.
Всем привет! Вы смотрите на канале Украинец в Польше. И сегодня у нас будет две распаковки с магазина. Первая распаковочка — это у нас магазин с мясного на 71,63 злотых. Так, тут у нас печіночка курина. Це типа як спинка.
А по чому печінка?
Печінка ватровка стоит 6,37. Ну, тут у нас 670 грамм.
Ватроба називається по-польську.
Ватрова, да. Ватрова курчак. Так, це у нас по душе курчат. 18,38. 880. Тут 5 штук. І жебра. Жебра.
Жеберця.
Жеберце, да.
Жеберка, як вони кажуть.
Ребра, жеберце.
Да, ребришка.
Оце стоит 29 за килограмм.
Просто в одному магазині є самі свіжайші, завжди завозять їх.
Да. Тут у нас кило 808 и вытянуло на 52,43.
Угу. А.
Это у нас с одного магазина мясного. Следующее у нас бедренка. Витратили 192 злотых и 30 грош.
Ого. Що ж ми таке там купили?
Что купил? Так, мы взяли вафельки. Ой, <laughs> sorry.
<laughs> Щось падає.
Буэно. Такое печенье даре.
Ага, це щось. Це даре добре, таке похоже, як на Гулівер чимось, як в Україні.
Взяли мы рыбку. Две упаковки акции. Это, да, это по аппликации.
Це без кісток.
Без аппликации она стоит 32 злотых. Одна штучка. С аппликации, да.
Ну, то була акція, так.
С аппликации берешь две штуки за 25 злотых.
Да, а якщо по одному брати, то 30 злотих, 31, щось таке.
Гумка, жвачка,
Гумові жуйки.
майонез
Оце смачний майонез.
800 грамм. Это самая большая банка, пока что увидели. Две пачки гречки.
Гречка, каша гречана.
Да, есть прожженная, а есть белая. Белая, ну, на любителя. Нам нравится так.
Прожона смачніша.
Да. Это типа коричневая.
Ну, не то, що кажеш, це якби вона обжарена, чи яка вона там іде.
Да. Обжарена уже.
Ну да.
Морковочка. Куда же без морковочки?
Две бутылки
Молоко.
молока.
Ну, таке воно. Може стоять місяць і не скисне, то таке молоко.
Две баночки «Тигр».
Ну, це енергетик, це.
Да, энергетик со вкусом черри. Вишня.
Да, не совітую. <laughs> Сам я п'ю, але кажуть, що воно вредне. Хоча Кока-Кола теж вредна, але її усі вживають.
Да. Две штучки киви. Бутылка кетчупа великого.
Кетчуп.
Вермишель.
Угу.
Кофе 3 в одном. Ну, так себе на работу. Ну, дезодорант. Шоколадки Марс. И две такие вермишельки, это я обожаю такие. Они и дешево, и...
Ну, купили не так би ж сказати, що багато.
Да.
Але за таку суму це майже 2000 гривнів, якщо перерахувати на українські, то я ще раніше, так роки 3 тому, можна було б за такі за 200 злотих.
Да.
Тут би повен би стіл би був.
В общем, тут у нас почти 300 злотых. 2 года назад вот, можно было еще вдвойне купить. Но, на жаль, на сегодняшний день 300 злотых это не так.
Да, ціни на місці не стоять.
Да.
Але добре тим, що і трошки і зарплати піднімають разом з цінами. Не так, як в Україні, що якщо піднімаються ціни, зарплати на місці.
Ну да, тут почасовое хочешь подниматься, там злото, год, час, это получается, кто работает 12-12 злотых в день, кто работает 8-8 злотых, плюс доплата за житло, если хорошо доплачет агенция. То есть, ну, 50 на 50, что зарплата поднимается, что и продукция.
Така невеличка розпаковочка.
Да, всем дякую за...
Всім дякую за перегляд, ставимо лайки.
Ставьте лайк, подписывайтесь и пишите комментарии,
Да, і пишіть, що хочете узнати, або може щось вам розповісти.
что выложить на следующее видео.
Так, дякую.
Всем пока.